Да. Ронік.
Це перші хвилини вдома двохмісячного цуценятка, якого родина забрала з притулку. Вдома песик отримав ім'я Міккі і друга лабрадора. Ще кілька годин тому зі своїми сестричками та мамою Рижулею цуценя сиділо в вольєрі і чекало на своїх господарів.
Цих цуценят до нас привезли військові з Хотінської громади, бо вони залишились там самі на призволяще, їх треба було вигодовувати, а в умовах вулиці тримати цуценят було неможливо. Їх народилося восьмеро, але одного цуценятка одразу забрали там знайомі військових, і тому привезли вони до нас їх семеро. Трьох хлопчиків ми вже прилаштували, і залишились дівчатка. Ми чекаємо певного віку, щоб їх стерилізувати і віддавати в сім'ї.
Просто якось захотілося зробити щось добре в цьому житті і хотілося подарувати щасливе <clears throat> дитинство, життя. В мене просто вже є собака, і мені, ну, я люблю собак. Зараз такі у нас в Україні непрості роки, і захотілося просто зробити добро, тому що тварини також страждають, ну, не менш ніж люди.
Інше цуценя, яке поїхало з самотнього вольєра в нову домівку, це двохмісячна дівчинка. Її в родину взяла Тетяна. Жінка регулярно допомагає центру перетримки.
Його принесла людина, наркоман. Слава Богу, що сюди принесла, не викинула десь по дорозі, там, де не можна ну, допомогу зробити собаці. Так що, да, дуже рада, що я його побачила. Треба спасати таких твариночок. Вони ж самі собі, ну, ладу не дадуть.
Ці кадри Тетяна зняла вже вдома. Розповіла, наразі цуценя знайомиться зі старшими собаками. Олександра взяла собі друга в притулку навесні. Тепер вона приїжджає, щоб допомогти волонтерам з вигулом і рутинними справами.
Це вже моя друга собака. Я взяла її в квітні цього року. Я взагалі не планувала цього робити, але приїхала сюди, привезла м'ясо, і вона на мене так дивилася, мені так шкода стало. І забрала. У мене вже вдома є маленька таксочка, але вона вже старенька. Я її не, не називала, вона як була, так Саня, так і залишилась.
Частина сумчан поки не можуть взяти тварину з притулку, однак навідують вихованців центру перетримки і допомагають з вигулом та продуктами для підопічних. Така допомога, говорить волонтерка Ярослава, дуже цінна.
Я сьогодні вигулюю лисичку. Я б хотіла взяти якусь собачку додому.
Ми поки вигулюємо, привикаємо до собачок. От, ну, маємо час. Зараз канікули, може, ми ще будемо, е, там середа, наскільки я розумію, може, ще в середу буде. А так ми по суботах стараємося приходити і вигулювати собачок.
Я ніколи не була в притулку, це перший раз. Дуже цікаво, хочеться там зі всіх подивитися, які вони тут.
У мене в, у дворі були собаки, коти, я їх завжди кормила. Я хочу стати або ветеринаром, або кінологом.
Кашу принесли, вологий корм, е, наши, е, два е, оповідець один і два нашийника. У нас є кіт. Е, Якщо б не було кота, звичайно, ми взяли. А взагалі дитина ось мріє про собаку.
Ми бачили просто пост про те, що не вистачає коштів на кашу. Ну і, в принципі, вирішили підвести вже безпосередньо мішки з ячневою крупою. Ми бачимо, що дуже багато тварин, які потрапляють сюди, ну, саме з нуля. І помимо того, ще за кордон дуже багато людей виїжджає і залишають своїх же домашніх улюбленців.
Кожну суботу я приходжу, тому що я зараз працюю. А так завжди, коли є і середа вільна, я, я завжди приходжу. Мені дуже подобається допомагати тваринам. Е, від них отримуєш такі позитивні, колосальні емоції.
двадцять восьмого і двадцять дев'ятого грудня в центрі перетримки Сумського товариства захисту тварин організували дні прилаштувань, коли волонтери зустрічали відвідувачів святковою фотозоною, чаєм та кавою і готовністю розповісти історії своїх підопічних.
До Нового року ми придумали дні прилаштування для того, щоб наші підопічні мали можливість обрати собі сім'ю. <laughs> Бо, як зачасту кажуть, не людина обирає собаку, а собака обирає собі господара. І тому це унікальна можливість знайти собі саме друга під Новий рік, зробити собі такий подарунок.
Як розповіла Ярослава Шаповал, за два дні прилаштувань з притулку забрали додому трьох цуценят. У центрі перетримки лишаються близько чотирьохсот п'ятдесяти собак, які чекають на господарів. Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.